Речник Генерального штабу Збройних сил України спростував інформацію про напад російської авіації на позиції українських військ. Таку новину поширили сьогодні зранку деякі українські ЗМІ.
Сили антитерористичної операції продовжують виконувати завдання на визначених рубежах та ділянках. Наразі інформація щодо використання проросійськими бойовиками авіації в районі Дебальцевського плацдарму не є такою, що відповідає дійсності. Ми моніторимо ситуацію як на поверхності, що прилягає до наших позицій, так і у повітрі. Інформація щодо використання проросійськими бойовиками авіації є фейковою.
Станом на цю годину бойовики понад 80 разів обстріляли сили АТО з градів, танків та артилерії. Найбільша активність терористів спостерігається на Дебальцівському та Луганському напрямку. Тут найбільше постраждали Кримське, Новотошківське, Дебальцево, Санжарівка, Чернухіно. Зранку злочинці невдало спробували атакувати наші позиції поблизу Вуглегірська. Вступаючи в вогневий контакт зі Збройними силами України, ворог несе шалені втрати. Лише за минулу добу наші війська знищили понад 200 бойовиків, ще 87 отримали поранення. Крім того, бандити втратили 15 одиниць військової техніки, серед якої 4 танки та 4 БТРи.
Підбивши три ворожих танки, українські бійці здобули черговий доказ присутності російських військ на території нашої держави.
Хлопці героїчно відстояли, паніки не було, навпаки, піднятий був дух. Після підбитого першого танку і зразу пішов другий, третій. 72-й танки російського виробництва, навіть екіпажі, я так думаю, що там російські. Чому? Тому що на слідуючий день приїхав Красний Крест російський, і вони провіряли, вони вбитих не забирали з поля бою. Напевно, це були жителі Луганської та Донецької області, а з танків позабирали людей.
Днем раніше військовики 128-ї механізованої бригади захопили ще один Т-72. Машина більше тижня не давала спокою нашим артилеристам. Несподівано з'являлась і після обстрілів так само раптово зникала. Наші бійці дісталися сепаратистського табору вночі та просто з-під носа терористів викрали ненависну машину. Всередині танка, серед іншого, знайшли і російські сухпайки.
Дякую Богу, що я не москаль. І дякуйте, москалі, що я не Бог.
Загалом протягом минулого тижня сили АТО знищили понад 40 одиниць військової техніки.
Російські військові настільки знахабніли, що вже не приховують своєї присутності в Україні. В мережу потрапило відео бравадних привітань солдатів-агресорів. Жителі Донецька впізнали своє місто на відео.
Чита, Ясногорск, Агинск, Кусочек.
Цей відеоматеріал обов'язково стане доказом присутності російських військ на території України під час міжнародного суду.
З 10 лютого на час проведення антитерористичної операції на Донбасі буде введено прикордонний режим. Задля безпеки громадян та підвищення рівня національної безпеки нашої держави режим діятиме у Донецькій та Луганській областях і окремих районах Херсонщини та Харківщини, що межують із Кримом. Таку постанову сьогодні ухвалив Кабінет міністрів України.
Серед військової техніки, яку Росія інтенсивно постачає своїм бойовикам та найманцям на Донбасі, є новий російський танк Т-90. Перший такий українські вояки підбили ще в червні минулого року біля Слов'янська. Російська пропаганда називає його надсучасною машиною, однак насправді це модернізований Т-72Б. До того ж модернізований вкрай погано. Кажуть, російський уряд навіть видав директиву, якою заборонив критикувати недолугий продукт Т-90. Та попри намагання російських пропагандистів, так би мовити, щедро поливати танк шоколадом, правда все ж просочувалась.
Обзор с водительского места очень плохой. Даже несмотря на то, что, согласно фольклору, танки грязи не боятся, нужно осторожно форсировать глубокие лужи, чтобы вода не залилась через край. Внутренний объем нашего танка почти в два раза меньше, чем у американского «Абрамса». Это, конечно, вносит и ограничения по росту танкистов.
Крім того, система керування вогнем російського Т-90 гірша, ніж у японського танка Тип 10. Двигун слабший, ніж у французького Леклерка та німецького Леопарда. Українському оплоту він теж не конкурент. Російські генерали мовчали до 2007-го, а потім незадоволення почали висловлювати з найвищих трибун. Через 3 роки їхня армія взагалі відмовилась від закупівель цього танка.
У нас, к сожалению, даже в бригаде танк Т-90 наш один из самых современных танков. Все равно принцип, как на Т-34. Мы сидим на пороховой бочке, сидим на боеприпасах. Квалификационным требованиям, уже современным, он не отвечает в полном объеме.
Екіпаж, боєкомплект та паливні баки Т-90 знаходяться в одному відсіку, тож в разі влучання снаряда танкістів не врятує навіть система пожежогасіння. У нього відсутні електронні системи, які би об'єднували всі елементи танка, а також надавали інформацію про ситуацію на полі бою у реальному часі. Слабка стабілізація зброї не дозволяє вести вогонь на швидкості понад 20 км за годину. Коробка перемикання передач лише механічна, а швидкість заднього ходу всього 4,8 км.
Известный во всем мире новейший российский танк Т-90 на самом деле является 17-й модификацией советского Т-72. При этом его стоимость в настоящее время составляет 118 миллионов рублей за единицу. Нам проще было бы купить за эти деньги три «Леопарда». 15 марта 2011 года. Федеральное собрание Российской Федерации.
Тоді ця заява російського генерала вщент зруйнувала експортну привабливість Т-90. Кремлю вдалося проштовхнути недотанк лише Алжиру, Казахстану і Туркменістану. Та найбільшою аферою білокам'яною, пов'язаною з Т-90, став контракт з Індією. Після того, як Пакистан закупив 320 українських танків Т-80УД «Береза», індійці спокусилися на Т-90С, про що шкодують і досі. 780 танків з Нижнього Тагіла мають низку недоліків, ще й не обладнані кондиціонерами. Тож на 50-градусній спеці електрика стає неадекватною, як і екіпаж. До речі, порівняльний тест засвідчив, що індійський танк «Арджун» кращий за російський Т-90. Путінській оборонці бракує технологій, а деякі ідеї доходять до абсурду. Пітерський винахідник Олександр Семенов, наприклад, запропонував систему ведення вогню боєприпасами з фекаліями.
Вы видите, там боец у меня нарисован со спущенными штанами, и он в контейнер как раз, извините, опорожняется, значит, готовится к заряжанию боеприпаса и выстрелу.
Путіну ж залишається годувати росіян обіцянками про танк нового покоління «Армата» і тихенько списувати знищені на українському Донбасі недолугі Т-90.
У Київському будинку офіцерів відбувся благодійний концерт на підтримку української армії.
Ті гроші, які будуть зібрані, планується потратити цільово на придбання ліків для хлопців, які знаходяться в госпіталі, носильні речі. І частина грошей буде відправлена на підтримку 24-ї бригади і 95-ї аеромобільної бригади. Ми проводили такий концерт в жовтні місяці, зібрали кошти і перерахували всі кошти в Центральний клінічний госпіталь.
Приємною несподіванкою для глядачів стала участь у благочинній акції Володимира Талашка, відомого українського актора, зірки фільму «В бой йдут одни старики».
Я розумію, що за віком, може, я не можу стати в шеренгу з вами, але знаєте, що ще один боєць, ще один солдат, ще один захисник України стоїть перед вами на сцені і каже вам велике чоловіче людське спасибі.
До акції долучилися і маленькі артисти. Керівник колективу розповіла, що діти вже мають досвід доброчинної діяльності, тож добре усвідомлюють, навіщо беруть участь у концерті.
Поверьте, мне кажется, это большая школа жизненная детей. И Это очень нужно сейчас. Взрослые, понятное дело, взрослые все понимают. А в детях это нужно воспитывать на личном примере, на вот таких вот акциях, на таких благотворительных мероприятиях.
Ми танцюємо тут для того, щоб підтримати наших бійців в АТО. Слава Україні! Героям слава! Повертайтеся живими! Ми будемо держати за вас кулачки.